На Волині відбувся вечір пам'яті полеглого поліцейського добровольця. Днями минуло два роки, відколи загинув Володимир Степашук. тринадцять років чоловік працював у секторі дізнання Маневицького підрозділу поліції, а у лютому дві тисячі двадцять третього року приєднався до бригади Нацполіції «Лють» та став штурмовиком. Боєць загинув тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, так і не дізнавшись про вагітність дружини та не побачивши свого другого сина. На подію запросили рідних і близьких героя. Тут звучала жива акустична музика, демонстрували світлини та відео, а охочі могли залишити теплі відгуки і поділитися спогадами. Особливо зворушливими були слова старшого сина загиблого Олега. Хлопчик написав: «Тато навчив мене малювати. Мій тато сильний. Я хотів би, щоб мій тато повернувся». Присутні вшанували пам'ять захисника хвилиною мовчання. Його ім'я назавжди залишиться у вдячних серцях українців.